Друзі, я щиро вітаю всіх з новорічними святами. Зичу кожному міцного здоров'я та здійснення найзаповітніших для всіх мрій, перемоги та миру. Цей рік був надскладним для кожного українця. Проте ми вистояли та довели всім, що ми сильна та незламна нація. Цей рік змінив наші життєві цінності і бажання та подарунку цьогоріч. Це не речі, це те, що не можна купити ні за які гроші у світі. Це зустрічі з рідними, теплі сімейні вечори, коли вся родина разом, це здоров'я близьких та рідна домівка, до якої, впевнений, скоро всі повернуться. Весь рік наша команда працювала для громади, допомагала нужденним та ніколи не залишилась осторонь. Сьогодні я у лавах ЗСУ, проте на відстані разом з моїми однодумцями ми продовжуємо працювати та допомагати людям. Так, я лишаюсь тут боронити наші сім'ї та державу та робити все для того, аби перемога була за нами. Цей рік показав нам, хто є хто. І, як я вже казав, як тільки ми переможемо зовнішнього ворога, візьмемося за тих, хто заважає розвиватися нашій громаді. За нами правда, а це означає, що за нами перемога. І коли 31 грудня на годиннику стрілка вкаже на 12, давайте всі разом загадаємо одне найзаповітніше бажання – перемога та мир для України, світле майбутнє для кожного з нас. І нехай всі, хто сьогодні боронить нашу країну, скоріше повернуться до своїх рідних. Слава Україні! Щасливих новорічних свят!